Вода – це основа життя. Саме тому сотні, а то і тисячі вчених по всій нашій планеті продовжують її досліджувати. Цими днями частина їх зібралася тут, у нас на Закарпатті, для того, аби поділитися досвідом у сфері її вивчення, а також впливу на організм людини. Значення конференції не варто недооцінювати, оскільки тут зібралися світлі голови в сфері вивчення властивостей води та її впливу на організм людини на молекулярному рівні. Зокрема, до участі долучилися професори та директори науково-дослідних інститутів України та Словаччини.
Ми збираємося вже шостий раз і видаємо збірники. І я дуже рада, що у нас така гарна співпраця. Питання води – це є основне взагалі питання. Минулого року ми говорили уже про так звану нанотехнологію. А питання нанотехнологій і лікарських рослин може дуже багато дати для оздоровлення людства.
Конференція не тільки наукова, але й практична. Адже в результаті її проведення в минулих роках деякі учасники створили практичні зразки власних винаходів, що дозволяють покращувати властивості води.
У вигляді корка. І ви наливаєте в пляшку води, ту, яку ви будете пити, ну, на якоїсь середньої якості, або навіть якщо дуже добре. Закрили цією кропкою, і коли переливаєте в чашку, воно через цю кор, через цей корок закручується, бо там спеціально пристрій зроблений, і з тою гальванікою активується. І ви зразу п'єте зовсім іншу воду, вона набагато потужніша.
Високу цінність подібного винаходу підтверджують і в Національній академії наук України.
Професор Курик Михайло Васильович, який працює в Києві, ми з ним також давно співпрацюємо. І словацькі вчені розробили метод активізації води, і він вже зараз використовується в деяких лікарнях, і вже показано, що є лікувальний ефект. Це надзвичайно важливо.
Нині закарпатські мінеральні води переживають не найкращі часи. Через масові хаотичні забудови землі джерела вичерпуються або ж повністю зникають. В рамках конференції її учасники підписали звернення до президента та уряду країни щодо збереження родовищ мінеральних вод Закарпаття.